У Луцьку за сприяння американської благодійної організації безкоштовно нададуть та встановлять вікна мешканцям будинків, які постраждали внаслідок падіння ворожого шахеда. Про це перед початком засідання сесії міської ради двадцять восьмого серпня повідомив депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход.
В понеділок нас сколихнула чергова безсоромна атака на наше місто. Постраждали людські оселі та заклади малого бізнесу. Десятки сімей змушені шукати тимчасове житло та терміново робити ремонти у своїх квартирах. Тож зараз наше завдання швидко надати їм допомогу. Наша команда неодноразово бувала в гуманітарних місіях у прифронтових містах та селах по всій Україні. І ми бачили, як людей об'єднує спільне горе. У цій справі нам неодноразово допомагали наші партнери – американська гуманітарна благодійна організація Global Empowerment Mission, скорочено ГЕМ.
Обранець громади додав, що Global Empowerment Mission має спеціальну програму із заміни вікон. Завдяки цьому по всій Україні оновили вікна за мільйони доларів.
Ми провели попередні перемовини, і команда ГЕМ готова допомогти мешканцям нашої громади. Мешканцям готові безоплатно замінити віконні блоки, а саме безоплатно надати та встановити нові вікна та балконні двері до настання холодів.
Зі слів депутата, від міської ради потрібен мінімум зусиль визначити та уповноважити відповідну особу, яка на технічному рівні зможе скласти перелік потреб мешканців та оформити лист-запит донору, виробникам та монтажній організації. Усього за декілька тижнів почнеться заміна вікон за цією програмою. Із цим проханням обранець громади звернувся до мера міста Ігоря Поліщука, адже реалізація проєкту дозволить зекономити мільйони коштів міського чи державного бюджету і у співпраці із надійними партнерами допомогти мешканцям повернутися у їхні домівки. У свою чергу керівник міста подякував за ініціативу та зазначив, що у постраждалих є три шляхи того, як вони можуть отримати компенсацію за зруйноване житло. Ця програма є відновлення. Отримати компенсацію з міського бюджету. Для цього мешканці самі проводять роботи та надають підтверджуючі документи, і їм компенсують вартість, або ж міська рада повністю покриває витрати на усі роботи.